В Ужгородській міській багатопрофільній клінічній лікарні розпочало роботу нове реабілітаційне відділення. В основі роботи команди лікарів індивідуальний підхід до кожного. Пацієнти, які проходять лікування, вже діляться власними історіями реабілітації. Це пан Андрій, він щодня тренується з фізичним терапевтом після поранення на фронті.
Проходив службу в частині А нуль п'ять тридцять шість при виконанні бойового завдання з агресором. Травма міновибухова, підірвався з екіпажем при виконанні. Зараз лікуюся в місті Ужгород, реабілітаційний центр. Все тут чудово, все влаштовує. І вже дуже рука була повністю зложена. Зараз ось вже розгибаю, відчуваю, ложку не брав, вже й ложку беру. Дуже добре, що є такі реабілітаційні центри, які нам допомагають встати на ноги.
У складі команди працюють лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, логопеди та медичні сестри з реабілітації. Фахівці працюють на всіх етапах відновлення, забезпечуючи пацієнтам безперервність реабілітаційного процесу.
Звичайно, це індивідуальний підхід, дивлячись, з чим пацієнт прийшов, чи то ветеран, чи цивільний. Ми питаємо про їхні скарги, що хочуть покращити, які їхні цілі, і вже від цього відштовхуємось на реабілітаційний план і використовуємо допоміжні матеріали різні, інструменти, бігові доріжки, мотомет, як пацієнт зараз Андрій займається. Наша місія не тільки в тому, щоб допомогти пацієнтам повернутися до фізичного здоров'я хорошого, але і підтримка моральна, душевна. Спілкування – це також є така частина нашої роботи.
Допомогу тут отримують люди після травм, інсультів, оперативних втручань, а також військовослужбовці, які зазнали поранень під час бойових дій. Реабілітаційна допомога надається відповідно до міжнародних стандартів та принципів доказової медицини.
Саме відділення, воно існувало від початку цієї лікарні, але воно називалося фізіотерапевтичне. Наразі зараз воно переобладналося по всім вимогам від Національної служби здоров'я України і взагалі по всім вимогам, які потребують для надання реабілітаційної допомоги. Наразі відділення розраховано на двадцять стаціонарних ліжок. Тут надається тільки стаціонарна допомога. На зараз у нас перебувають дев'ятнадцять пацієнтів, із них п'ятнадцять – це військові.
Реабілітаційне відділення обладнане всім необхідним для надання якісної медичної допомоги. Як повідомив директор лікарні Олег Голуб, основним завданням відділення є проведення комплексних медичних реабілітаційних заходів для пацієнтів на різних етапах.
Зважаючи на, скажімо так, На виклики сьогодення та на, на потребу, це десь ем, приблизно рік назад е, до нас був візит е, замміністра. І ми так е, десь і він до, приводив до прикладу реабілітаційне відділення, е, показував фотографії однієї із лікарень в країні. Е, Ну, на той час то, що було в нас, це не відповідало. І я десь там пообіцяв, е, що на протязі року у нас буде краще. Ми е, е, донесли то міську, міській раді, міському керівництву, депутати підтримали. Е, Було виділено двадцять мільйонів на е, виготовлення проєкту і ремонт е, реабілітаційного відділення. Е, Воно вже готове, ми, ми вже там працюємо. Е, Ще два з половиною мільйони міська рада е, е, м, е, виділила на придбання реабілітаційного обладнання. Щось ми мали. Дуже багато нам дали е, благодійники, ну і докупили е, все необхідне для, згідно вимог ен це зе у, до е, пакету по реабілітації.
Новостворене реабілітаційне відділення стало осередком відновлення, надії та людяності, де кожен пацієнт отримає шанс повернутися до повноцінного життя з підтримкою професійної команди та вірою у власні сили.